Є, все. Та воно ж знімає.
А? Ага. Всі події герої є вигадані, збіг з реальними героями та подіями є випадковим.
Вау, він так низько летить. Та й так. Я знову одне і ту саме. Зараз засну від цієї реклами.
Тато Марко!
О, привіт, діти!
Розумієш, тато, правда, я ж їду скоро на табір, і в мене така проблемка є. В мене і нема в чому записувати свої думки, сни, і все, що я буду бачити з хлопцями, все, що будемо робити і бавитися. В мене така, от мені треба блокнот якийсь, але такий, щоб я його не загубив, щоб я його міг пізнати.
Угу. Я подумаю і щось зроблю.
Добре, тато, ми побігли.
Так. Давай!
О, корова прийшла розвідати.
Левко!
Іду!
Дівчата!
Привіт, тато Марко!
Привіт, Левко та дівчата! Я тобі зробив. Такого ні в кого блокноту немає. Подивися, чи тобі такий підходить.
Тато, тато, ми теж такий хочемо!
Який він класний! Скільки в нього багато сторінок! Такого ні у кого немає! Дякую, тато!
Прошу, діти. Для чужих, як для себе. Зробив тато.
Можна?
Будь ласка.